Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні я вам розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі 7 червня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Удень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, а вночі плюс 17 градусів тепла. На Тернопільщині 7 червня хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Удень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 21 градус, а вночі плюс 15 градусів тепла. Передаю привіт всім Галицькому з фахового коледжу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.